Я зранку думав собі, що сьогодні прочитати. Господи, я не знаю, що потрібно для Твого народу. І така приходить думка, «Я тобі довіряю», або «Довірся мені». І я слухаю, молодь співає пісню, діти співають пісню, де автори кажуть, щоб довіритися Богу. І я думаю, що це не даремно, тому що, можливо, сьогодні у цьому залі є люди, які вже втратили довіру, які стоять на роздоріжжі і не знають, що їм робити. Тому що ситуації бувають різні у житті. І людина часом стоїть на роздоріжжі і не знає, кому вірити, не знає, кому довірити своє життя, не знає, кому довірити свою ситуацію. Але сьогодні Господь каже, що довірся мені. Довірся Ісусу Христу, Він той, який розрішить, слава Господу. Тому що Він знає кожну ситуацію, Він знає кожне серце, Він знає наші потаємні думки. Він знає всі наші наміри. І Він хоче, щоб ми у своїх труднощах, у своїх проблемах ми довірялися Ісусу Христу. Він часто каже, що не бійся, довірся мені. Брате, сестро, Господь сьогодні тут, на цьому місці. Це сьогодні було, яке сказано через уста молоді, через пісню. Це було сказано через уста дітей, через пісню. Господь каже, довіряйся. Да, без Господа я нічого не значу. Без Господа я не можу нічого робити. Без Господа я не можу пройти ті спокуси, ті страждання. Але із Господом, з Ісусом, і з надією на Бога я все зможу. Тому що тільки Він може дати допомогу. Прочитаю одну історію, де також Ісус сказав вірити, довіряти. Це історія про Лазаря, усім відома, всі ми її знаємо, можливо, навіть і на пам'ять. Це записано у Євангелії від Йоанна, читаю 11 розділ із першого вірша. Був один недужий, Лазар з Вітанії, села Марії та її сестри Марти. Марія ж, брат якої Лазар слабував, була ота, що миром помазала Господа і волоссям своїм обтерла йому ноги. Отож послали сестри до нього сказати йому: «Господи, той, що ти любиш його, слабує». Зачувши те, Ісус мовив: «Недуга ця не на смерть, а на славу Божу, щоб Син Божий ним прославився». Любив же Ісус Марту і її сестру, і Лазаря. Тож як зачув, що той хворіє, ще 2 дні лишився на тому місці, де перебував. Щойно по тому мовив до учнів: «Ще раз до Юдеї вирушаймо». Учні ж йому казали: Учителю, оце недавно юдеї тебе каменувати хотіли, а ти знову туди йдеш. Відрік Ісус: чи не 12 годин у дневі? Коли хтось удень ходить, той не спотикається, бачить бо світло світу цього. Коли ж хто-небудь ходить уночі, то спотикається, у такому нема світла. Сказав ото, а тоді мовив до них: Лазар, приятель наш, заснув. Піду проте і розбуджу його. А учні йому: Господи, коли заснув, то й одужає. Про його смерть говорив Ісус, вони ж собі гадали, що про спочинок у сні мова його була. Тож Ісус і каже їм одверто: Лазар упокоївся. І я радію за вас, що мене там не було, щоб ви увірували. Ходімо, однак, до нього. Тоді Тома на прізвисько Близнюк сказав до співучнів: ходімо й ми з ним, щоб разом умерти. Прибувши, застав Ісус його вже чотириденним у гробі. Була ж Витанія недалеко Єрусалиму, стадій з 15. І багато з юдеїв посходилися до Марти та Марії, щоб розважити їх по братові. Почувши ж Марта, що Ісус наближається, метнулась йому назустріч, тоді як Марія сиділа в хаті. Отож заговорила Марта до Ісуса: Господи, якби ти був тут, мій брат би не вмер. А й тепер знаю, що все, що попросиш ти у Бога, Бог тобі дасть. І каже їй Ісус: твій брат воскресне. Знаю, каже, що до нього Марта, що воскресне у воскресіння для дня останнього, а Ісус їй: я воскресіння і життя. Хто у мене вірує, той навіть і вмерши житиме. Кожен, хто живе і в мене не вірує, кожен, хто живе і в мене вірує, не вмре повіки. Віриш тому? Так, Господи, каже йому, вірую, що Христос єси Божий Син, який гряде у світ цей. Те сказавши, пішла, покликала свою сестру Марію та й каже попишки: Учитель прийшов і тебе кличе. Ледве та вчула та підвелася притьмом та й подалася до нього. Ісус ще не вийшов в село, був він на тому місці, де його зустріла Марта. Юдеї, що були в хаті з нею та її розважали, побачивши, що Марія встала похапцем і вийшла, пішла слідом за нею. Бо думали, що до гробу подалася, аби там поплакати. Та Марія, прийшовши туди, де був Ісус, і побачивши його, впала йому до ніг і сказала йому: Господи, якби ти був тут, то мій брат не вмер би. Побачивши Ісус, що вона плаче, а й юдеї, що прийшли з нею, плачуть і собі, тож відчув жалощі в дусі і зворушений.
Запитав: де поклали ви його? Кажуть йому: іди, Господи, і поглянь. Заплакав Ісус. І заговорили і юдеї: бач, як він його любив. А деякі з них мовили: чи ж оцей, що сліпому очі зрячими вчинив, не міг так учинити, щоб і той не помер? І знову жалощі відчув Ісус і собі подався до гробу. А була то печера, і камінь лежав зверху. Відкотіть камінь, звелів Ісус. Марта ж, сестра померлого, каже йому: Господи, відгонить уже, четвертий бо день. А хіба я тобі не казав, озвав Ісус, що коли віруєш, то побачиш славу Божу. Відкотили отже камінь, і звів Ісус очі вгору і мовив: Отче, тобі подяку складаю, що вислухав ти мене. Я добре знаю, що повсякчас вислуховуєш мене. Тож тільки ради люду, який ото стоїть навколо, сказав я, щоб вони увірили, що ти мене послав. А промовивши те, кликнув на весь голос: Лазарю, вийди сюди. І мертвий вийшов із зв'язаним в полотно руками й ногами та обличчям, хусткою обмотаними, і сказав їм Ісус: розв'яжіть його і пустіть, нехай ходить. Слава Ісусу! Ось така була дивна історія за часів Ісуса Христа. І у цій історії показано, як Ісус каже Марфі, Марії і всім іншим, як потрібно довіряти. Навіть така історія, коли вже кажеться все, гроб, немає вороття. Але Ісус сказав, каже, а хіба я тобі не казав, що коли віруєш, побачиш славу Божу. Ми багато років віруючі, можливо, хтось недавно, можливо, хтось каже вперше. І знаєте, у кожного віра, довіра у Бога по-різному. Хтось довіряє сильно, хтось десь бувають якісь сумніви. І навіть коли людина сильно довіряє, але буває ситуація, коли приходить сумнів. І людину, знаєте, хоче поразити цей сумнів. Тому що лукавий пускає струли сумніву, щоб поразити нашу довіру до Господа. Але Ісус каже, а хіба я тобі не казав, що якщо будеш вірувати, якщо будеш мені довіряти, побачиш славу Божу. Дорогі мої, перегляньмо своє життя. Коли нам було важко, було дуже важко, і коли нам казалося, що все, немає виходу, уже кінець, уже 4 дня в гробі, уже запах неприємний. Ну, що робити? Вірю, що буде потім Воскресіння, я знаю, каже, що буде потім Воскресіння, але тепер уже все. Але Ісус каже, ні, це не все. Це для того, щоб була явлена слава Божа. Це для того, щоб прославився Господь.
Як часто ми довіряємо Господу? Як часто ми кажемо: Господи, ось я, роби все, що хочеш. Ми співали пісню, що ось я, щоб склонитись, ось я, щоб схилитись, ось я, щоб прославити Тебе, ось я, Господи. Навіть коли мені буває важко, але, Господи, я тут. Я хочу чути Твій голос, я хочу мати спілкування з Тобою, я хочу жити з Тобою, я хочу до Тебе у небо, ось я. Скажімо це Ісусу, не просто в пісні, але серцем і душею. Скажімо: Ісусе, я тут. Мені буває важко. Один батько казав: Господи, я вірую, що Ти сильний, але допоможи моєму невір'ю, тому що я людина. І я бачив багато того, що люди не змогли зробити, навіть учні не змогли зробити. І тепер я стою перед Ісусом, але допоможи мені, тому що сумнів підкрадається, зневіра приходить. Як часто ми падаємо у зневіру, як часто ми опускаємо свої руки і кажемо: де той Бог? До кого мені йти? А Ісус каже: віруй. Хіба я тобі не сказав, що віруй і побачиш славу Божу? Ці люди, які прийшли до Марії і Марфи, щоб їх утішити, каже, а той, який очі сліпим давав, хіба не міг цього зцілити Лазаря? Хіба він не міг прийти раніше? Є й сьогодні ті, які можуть засуджувати, які можуть сміятися, які можуть докоряти, казати: а де ваш Бог? А де твій Бог? Чому так в тебе все погано? Але Ісус деколи каже, це для того, щоб була явлена слава Божа. Брате, сестро, коли тобі є важко, можливо, тобі є зараз важко, і ти стоїш на роздоріжжі, і ти не знаєш, що робити. Господь хоче явити свою славу, почуй Його голос. Не втрачай віру і надію, і скажи: Господи, ось я, мені важко, але я хочу чути Твій голос. Діти співали: поможи довіритись Тобі. Перед нами є молитва, де ми в цій молитві будемо просити за наших дітей, щоб Господь їх благословив, за нас особисто, щоб дав нам сили довіритись Господу. Тому що це є дуже важливо. Автор каже пісні: поможи довіритись Тобі. Коли тяжка хвилина, коли сумніви підходять, Господи, допоможи довіритись Тобі. Не дай сумнівам погубити мою душу, а дай з вірою приходити до Тебе. Поможи, каже, бо я за Тобою іду. Ми йдемо за Господом. Ми согласилися йти за Ісусом. І повірте, що Господь ніколи не залишить. Він не кине на півдороги. Він не залишить наодинці з проблемою. Ні. Він допоможе, коли я довіряю Ісусу. Він допоможе, коли я впевнений у Бозі.
Багато із нас їздить маршруткою, поїздом, чи, можливо, хто літає літаком. І кожен, хто сідає у певний вид транспорту, він довіряє водію, машиністу чи льотчику, правда? Він не ходить і не перевіряє: слухай, а ти маєш досвід? А ти мене довезеш? А чи я попаду до назначеного місця? Кожен, хто сідає в машину, в автобус, чи в поїзд, чи в літак, він знає, що є водій, є пілот, який довезе, який долетить до назначеного місця. Хоча скажу вам, що є дечому різниця. Пілот може помилитися, водій може помилитися, машиніст може помилитися, а наш Господь не помиляється, слава Ісусу. Тому що якщо Він узяв тебе в свої руки, Він зобов'язався довести до неба. Але якщо ми довірили своє життя Ісусу, то не падаємо у сумнів, не піддаваємо сумніву те, що Господь є з нами, тому що Він і вчора, і сьогодні, і повіки той самий, і Він тримає тебе за твою руку, і Він старанно веде у небо. І каже, моя підтримка, Спаситель мій. Я думаю собі, що кожен із нас відчував підтримку Господа, відчував руку Господню, коли було важко. Я багато свідчив і ще раз скажу, Господь неодноразово допомагав мені. Коли я не бачив просвіта, коли я не знав, як поступити, Господь давав свою допомогу вчасно. Головне, чекай із вірою, чекай із надією на Господа, а підтримка буде. Часом люди роблять помилки, тому що вони не хочуть чекати, вони щось метушаться, десь спішать, щось хочуть робити і спішать поперед Господа. І дуже часто наламують дров. А потім кажуть, Господь допустив. Ні, це не Господь допустив, це ти або я поспішили. У своїх висновках, у своїй справі ми просто поспішили. Ми не дочекалися відповіді від Господа. У Господа був план. У Господа було своє направлення. Він хотів зробити, щоб було краще тобі. Але я поспішив і зробив собі гірше. Зуміймо довіряти Господу, тому що моя підтримка – це Спаситель мій. Моя дорога веде до Бога, і допомога прийде від Нього, слава Ісусу. Чуєте? Допомога приходить від Господа. Коли люди ставлять хрест, ставлять крапку, допомога приходить від Господа. Але як потрібно дуже бути уважним до голоса Божого, щоб чути, що Він говорить, щоб виконати те, що Він каже, щоб було все правильно і чітко. Одного разу я був на похороні, І прийшов трохи раніше, ніж було назначено на похорон. Я бачив, як там група людей обступили труну і моляться за воскресіння. Вони молилися там, вони кричали, вони просили, але мертвий так і не встав. Ви знаєте, якщо Господь тобі не сказав цього робити, не сміши людей. Якщо ти маєш конкретне повеління від Господа, щоб молитися за усопшого, тоді ти можеш це робити. Але якщо тобі це не дано, Ісус, Він знав, що буде робити. 2 дні Він ще помедлив. І каже, потім пішов, бо вже знав, що Лазар помер, і пішов, і була явлена слава Господня. Але якщо Господь тобі не каже цього робити, не сміши людей, не позорь Бога, тому що тобі не дано. Якщо ти маєш поклик від Господа, якщо тобі сказано, що іди, молися і мертвий стане, тоді роби це, і тоді буде явлена слава Господня. Але якщо тобі цього не дано, не сміши. Я, знаєте, стояв із боку і спостерігав за всім, уже багато людей зійшлося, вже, більше 20 людей вже було, і кажуть, посторонніх, а бачу, а ті так усердно моляться біля тої труни на кладовищі. Думаю собі, люди, хіба у вас немає розуму? На вас дивляться інші, чи вам Господь сказав, що ви це робили? Да, людина має право, може молитися, я кажу, і може робити все, що хочеш, але подумай за реакцію інших. І ти знаєте, такі інколи справи показують те, що з нами немає Бога. Я молюся за воскресіння, а мертвий не встав. Я можу класти руки, щоб Бог зцілив, а воно зцілення немає. Я хочу щось показати, але Господь мені цього не дав. Як важливо довіряти Господу, мати тісний контакт із Господом. Якщо хочеш виконати волю Божу, ти маєш чути чітко голос Божий. Ти маєш чути чіткі повеління від Господа. І в тому випадку буде прославлений Господь. Але наше життя і в руках Господа. За своє життя ми маємо право молитися. За своє зцілення ми маємо право молитися. Коли воно прийде, як воно прийде, знає тільки Господь. І допомога прийде від Нього. Тернистий шлях з Ісусом не важкий. Слава Господу! Ми будемо йти до молитви, тому що як молодь співала, я без тебе нічого не значу. Тільки із Господом, тільки з Ісусом ми щось значимо, ми маємо надію, ми маємо впевненість. Ми будемо просити Господа, щоб благословив наших діток, щоб до наших діток донести цю євангельську вістку, щоб наші діти навчилися довіряти Господу. Але знаєте, часом діти дивляться на мене, чи я довіряю. Якщо не довіряю я, Батько, то як будуть довіряти діти, правда? Давайте спочатку научимось ми, батьки, довіряти Господу і своїм прикладом, своїм життям покажемо дітям, що Господу потрібно довіряти. Чому? Тому що Він наш Бог, Він є наш Спаситель, і Він той, який завжди дасть допомогу. Ми схиляємось у цій молитві і прославимо Господа. Богу слава повіки. Амінь.